Вітаю, можете не чекати. Своє ім'я я вам не хочу казати. Проте розповім вам про хлопця того, Данилом називають його.
Привіт! Я Ковальов Данило, мені 15 років, я навчаюся в 10 Б класі.
Хто я такий?
Почнемо з того, що я креативна людина і намагаюся підійти до будь-якої справи нестандартно.
Мені дуже подобається створювати настільні ігри та квести. Для мене немає обмежень в цьому. Тут я зрозумів, що обмежень немає і в нашій фантазії, тому кожен раз придумую щось нове.
Я завжди намагаюся бути відповідальним. Да? Він згодний.
Якщо я поставив собі ціль, то я йду до неї. І також, якщо мене щось просять або я пообіцяв, то намагаюся це завжди виконати.
А також я дуже активний, намагаюся прийняти участь всюди. Я займався танцями. І театральним мистецтвом.
Також завжди приймаю участь в активах навчального закладу. Не один раз виступав із віршами та знімав відео в підтримку українським воїнам. Я багато разів виступав у Миколаєві, декілька разів у Херсоні та у Львові.
Не так давно став президентом ліцею. Активну участь в активах приймаю та в організації ідей учнів і вчителів допомагаю. Наприклад, не так давно веб-квест, євроклуб, волонтерський захід, конкурси. Багато активних, цікавих, класних годин провели. І це тільки коротко про те, що ми вже зробили.
А ще я постійно розвиваюся. Наприклад, зараз я приймаю участь у програмі NGN як учень, також навчився приймати складні рішення. Яку ж цукерку мені з'їсти? Та розвив своє критичне мислення. А ще я розумний, це допомагає мені вирішити будь-яку проблему.
Наше ліцейське самоврядування працює настільки активно і відповідально, що нам довірили планування, організацію і проведення заходів усієї першої чверті. Вона стала чвертю самоврядування.
Вітаю! Це шоу «Розкрий карту». Давайте я вам розповім трішки про правила. У нас є два учасники. У кожного з них є по 5 карт. На трьох написано факт про них, інші ж пусті. Потрібно учаснику обрати карту суперника, яку прийдеться потім розкрити. Можна відкрити лише 3 карти. Тож поїхали.
Крайні. На першій карті є факт. Команда «Дев'ятий елемент», в якій я беру активну участь, виграла фінансування в програмі UActive для свого соціального проєкту в Миколаєві. Також ми отримали ще й додаткове від волонтера Олександра. Наша мета – зробити на базі ліцею місце для комунікації та соціалізації, провести фестиваль. Ми займалися з тренерами, брали участь у пітчингу, провели ґрунтовну роботу і отримали перемогу.
Знову крайній.
На цій карточці теж є факт: я вже декілька разів підряд ставав відмінником.
Давай знову крайній.
А на третій є факт: у мене є досвід у лідерській справі, бо до цього я був 4 роки мером класу.
Давай дві крайні та центральну.
Пусто. Пусто. Пусто.
По-моєму, ти мене дуриш.
Тобі тільки вважається.
А отже, я креативний, відповідальний, активний, розумний і завжди намагаюсь розвиватись. Я відчуваю, що саме від мене залежать зміни. В ліцеї, громаді, країні. У мене є ідеї, бажання, є команда. Я хочу зробити цей світ трішечки краще. Дякую за увагу.